Що ми маємо на сьогодні? Яка задача? Є генератор, який ми поставили років 25 тому. От, замовнику під Києвом. От у нього піврока тому перестала працювати оця панель. От. Ми її шлейфи перегнили, ми її відремонтували, пропаяли шлейфи. Я пропонував ще тоді замовнику, що краще нову панель поставити. Тому сказав, ремонтуйте. Відремонтували. Справа в тому, що таких нових зараз вже практично немає. Ну, вони як, вони є, але ціна їх, якщо беушна ціна 1500 доларів, то ціна нового буде тисячі 3-4. Wizard, це панелі Wizard, Wilson. Ну, не Wilson, Wizard, коротше. От. Плюс робота доларів 500. Хоча що там робити, але ж беруть все одно за це. От, тобто дороговато виходить. Ставити нову панель зовсім ще дорожче вийде. От ми зупинилися на такому рішенні. Є компанія Datacom, достатньо серйозно вона розвинута у нас в Україні, в Києві сервіс-центр. Отакі вони панельки випускають, дають на неї гарантію, от, технічну підтримку, всі аксесуари є, керування з мобільного телефону через інтернет, Wi-Fi і так далі. Все це є. Але ось різниця. Різниця в розмірі. Тут в комплекті ущільнювач, кріплення і інструкція. Розмір. Що ми робимо? Ми знайшли від поламаної плити кришку електроплита, вирізали і робимо з нього адаптер. Вже вирізали. Зараз треба буде за допомогою, за болгаркою вирізали головні отвори, потім многофункціональним підріжемо, потім підшліфуємо кути. От. Потім Обезжиримо поверхню, потім загрунтуємо і покриємо емаллю. От. І потім ми цей адаптер вставляється сюди, закріплюється, тут сверляться отвори, згідно, ось примітка є, сверляться отвори і встановлюється все, перепаковуються кабелі і все ставиться у генератор. Якщо буде потрібно, можу зняти відео вже готового виробу. Дякую за увагу. До зустрічі!